Епоха вільного інтернету в Росії офіційно добігає кінця. Один затишний цифровий світ перетворюється на ізольований острів. Ви, напевно, вже чули, у Росії почалися серйозні проблеми з Telegram. Те, що раніше здавалося недоторканим, тепер офіційно уповільнюють. А це лише верхівка айсберга. Поки ви дивитесь це відео, у Р Ф практично зник YouTube. Остаточно відвалився WhatsApp, а росіян за вуха тягнуть у нові державні додатки. Чи можливо заблокувати інтернет на сто відсотків? І чому російська влада діє як кухар, що повільно варить жабу? Сьогодні розберемося разом із цифрами, фактами та думкою експертів. Дивіться далі у сюжеті Р Б К Україна. Російська влада роками готувала ґрунт. Спочатку це були просто списки заборонених сайтів, потім закон про суверенний рунет. А тепер вони перейшли до технології підміни сертифікатів.
Дивіться, е, технологічно можна заблокувати все, що завгодно, якщо ви маєте е, таке важелі впливу на рівні е, інтернету в вашій країні, е, то можна все, що завгодно зробити. Тобто це головне. То якщо е, країна повністю запровадила всі технологічні рішення, які дозволяють слухати увесь інтернет-трафік, який в країні, обмежувати його, тобто розшифровувати, а до цього зараз йде повністю Російська Федерація, то відповідно, ну вони ще не повністю це закінчили, але вони на шляху до цього.
Коли десятого лютого дві тисячі двадцять шостого року Telegram почав лягати, першим заявили навіть не ліберали, а самі ж російські воєнкори. Виявилось, що Друга армія світу тримається на повідомленнях у Телезі.
Тысячи военнослужащих останутся без связи, что в условиях идущего наступления приведет к фатальным последствиям. Если еще принять во внимание, что старлинков тоже нет, и на некоторых направлениях коммуникация так и не налажена, и по сути единственным выигравшим станет противник, так как рабочей альтернативы телеге у нас, к сожалению, нет.
Чому ж немає? А як новенький Макс? Саме його пропонують замість WhatsApp та Telegram. Там тепер і гроші, і державні послуги, і повний доступ спецслужб до кожного вашого «привіт». Замінили YouTube на В К відео та Рутуб. Різниця проста. У YouTube вирішуєте ви, що дивитись, а у В К – ваша країна.
Мы знаем, что ведутся контакты с людьми из Telegram, но если реакция не следует, то, соответственно, Роскомнадзор принимает меры, опять же в соответствии с нашим законодательством. Здесь можно выразить только сожаление, в этом нет ничего хорошего, но закон нужно выполнять.
У Держдумі Р Ф це називають захистом інформаційного суверенітету, але для людей це означає лише нескінченне очікування завантаження відео, що постійно зависають. Але як саме вони це роблять? Чому V P N стає дедалі важче використовувати?
Послухайте, що каже наш кіберфахівець.
Для того, щоб блокувати будь-який трафік, треба навчитися його прослуховувати, цей трафік, тобто його розшифровувати. На даний момент в всьому інтернеті трафік шифрується за допомогою таких root certificates або кореневих, кореньових сертифікатів, які контролюються незалежними організаціями, які дбають про свою репутацію, про свою довіру, і вони цими сертифікатами ні з ким не діляться, вони а, дуже захищені.
Ви запитаєте, чому не вимкнути все одразу? Чому ці судоми тривають місяцями? Відповідь проста.
Це перехідний період, розумієте, вони не хочуть гострої такої фази, так, коли вони все заблокують. Це, знаєте, колись казали, що жабу треба варити повільно. Тобто, якщо ти жабу кинеш в кип'яток, вона почне боротися і може навіть вистрибнути з кастрюлі, а якщо ти покладеш її в прохолодну воду і почнеш потихеньку-потихеньку підігрівати, то в момент, коли вже, скажімо так, вода стане дуже гарячою, жаба вже не встигне вистрибнути, бо вона вже буде приварена. Оце такий же підхід. Тобто спочатку дійсно там деякі процеси можуть там, в когось магазин в Telegram є, в когось комунікація з клієнтами в Telegram, в когось там якийсь канал новинний в Telegram, ну там і таке інше, хтось спілкується з кимось там ексклюзивно в Telegram. І тому вони, уповільнюючи цю технологію, просто видавлюють, виштовхують користувачів в, на інші платформи.
І з точки зору національної безпеки це логічні кроки для будь-якої держави. Але є велика різниця в цілях. Демократичні країни будують цифровий суверенітет, щоб не залежати від ворога в разі конфлікту. Яскравий приклад – Starlink.
На сегодня мы испытываем острую необходимость в системе Starlink.
Росіяни намагалися використовувати ці термінали, але оскільки технологія не їхня, власник або уряд С Ш А можуть вимкнути її в будь-який момент. Саме цього страху перед чужими технологіями і боїться Кремль. Вони розуміють, що в критичний момент їх можуть просто вимкнути з розетки. Як це буде розвиватися далі, будемо слідкувати, тому підписуйтесь на Р Б К Україна, аби бути в курсі усіх новин.